Рясна тривала менструація, яка супроводжується згустками або йде більше ніж сім-вісім днів, може бути спровокована міомою матки, поліпами, які ростуть в матці, або аденоміозом. Якщо у жінки під час менструації виникає необхідність змінювати гігієнічні засоби кожну годину або кожні дві години, слід обов'язково звернутися до гінеколога для встановлення діагнозу і лікування. Існує декілька причин, чому можуть виникати болі під час сексу. Це може бути, наприклад, через недостатність природньої змазки, через певні періоди менструального циклу, наприклад, коли відбувається овуляція, через деякі інфекції, через наявність захворювань, таких як аденоміоз, кісти яєчників, фіброміоми матки. Для з'ясування конкретної причини конкретної жінки потрібно звернутися до гінеколога. Спровокувати кровотечу після статевого контакту або кровотечу між менструаціями може, наприклад, поліп цервікального каналу або міома матки, поліп тіла матки. Також дуже часто кровотеча може виникати, коли, наприклад, жінка змінює контрацептиви, переходить з одних протизаплідних пігулок на інші, або коли міняє внутрішньоматкову спіраль. Ще однією причиною появи кровотеч після статевого контакту може бути рак шийки матки. Для цього захворювання характерні контактні кровотечі, тобто ті, які виникають після статевого контакту. У деяких жінок легка кровотеча може відбуватися під час овуляції. Іноді причиною кровотечі можуть бути сильні стреси або, наприклад, вагітність. В будь-якому випадку такого не повинно бути, і жінка повинна звернутися до гінеколога. Крім вагітності, існує багато причин, чому не йде менструація. Це може бути, наприклад, різні захворювання, такі як синдром полікістозних яєчників, захворювання гіпофізу, захворювання щитоподібної залози. На менструальний цикл впливають також, наприклад, різка зміна ваги, особливо схуднення, надмірна вага тіла також впливає на менструальний цикл, сильні стреси і важкі фізичні навантаження. Іноді на відсутність менструації впливає гормональна контрацепція. Кожна жінка повинна вести свій менструальний календар для того, щоб детально знати свій менструальний цикл і в разі відхилень звернутися до лікаря для виявлення причин. Ні, не потрібно, на огляд це не впливає. Єдиний виняток, коли планується гінекологічна операція. Біль внизу живота перед менструацією та під час менструації дуже часто вказує на аденоміоз. Це захворювання, яке характеризується тим, що частинки слизової оболонки матки з'являються там, де це не потрібно, в м'язовому шарі матки або навколо матки, на яєчниках, на очеревині.
Це захворювання може викликати постійні ниючі болі внизу живота або болі, які посилюються, що характерно перед менструацією, під час менструації і під час статевого контакту. Однак болі внизу живота можуть також викликатися деякими інфекціями або, наприклад, проблемами з кишківником. Якщо у вас є такі симптоми, потрібно звернутися до лікаря для встановлення причин. Для профілактичного огляду до гінеколога потрібно ходити один раз на рік. Нормальний піхвовий секрет виділяється у всіх жінок репродуктивного віку, починаючи з підліткового періоду. В нормі виділення однорідні, не мають неприємного запаху, прозорі або білі. Якщо з'являється виділення жовтого, зеленого кольору, з сироподібними включеннями, неоднорідної консистенції, з неприємним запахом, це може свідчити про появу інфекції. Також у жінки можуть виникати скарги, такі як зуд зовнішніх статевих органів або зуд піхви, збільшення кількості вагінальних виділень жовтого або зеленого кольору і дуже частий симптом – це поява неприємного запаху. Для лікування потрібно звернутися до лікаря, щоб з'ясувати детальну причину. Помірний дискомфорт, чутливість і помірне нагрубання молочних залоз під час овуляції або перед менструацією являються нормою. Але якщо вас турбує сильний біль в грудях або сильне нагрубання молочних залоз, слід звернутися до лікаря для лікування.